Забирають таких красивих людей від нас. Сильних, чесних, мужніх. Він загинув за нас з вами. Він загинув за державу. Це нестерпний біль для рідних. Це велика біда, яка висушує очі, тому що за ці останні дні ми стільки виплакали, стільки було сліз, дай Бог, щоб це були останні сльози. Смерть цієї Небесної Сотні, смерть Андрія, вона має не просто нас змінити, вона має нас якось переробити. Тому що ці хлопці померли за нас всіх з вами, за те, щоб ми були іншими. Таке Боже провидіння. Кожен з нас має за тим дуже серйозно задуматися, тому що вони сьогодні там в небі дивляться за нами. Андрій дивиться за нами, це наш Андрій ангел. Я не буду сьогодні багато говорити. Я просто низько схилю голову, тому що це наш герой. Це наш герой. Дякую тобі, Андрію. На твоєму місці міг бути я або будь-хто. Батько, син, брат. Дякую тобі, Андрію.
До слова запрошується Юрій Шухевич.
Вони прийшли, віддали своє життя для того, щоб ми разом з ними, і особливо в наступних поколінь, були краще, чеснішими, поряднішими, щоб цінували той дар Божий, який називається свободу, гідність, чесність, дарований нам.
На Інститутській тримав цей беркут, і коли його видьоргували зі строю. Я пам'ятаю двадцяте січня, коли Андрій один із перших стояв на Грушевського і був поранений, і втратив вісімдесят процентів зору. Але він повернувся, тому що він боровся за Україну, так само, як борються ті люди, які стояли на Майдані. Багато хто говорить, У вас є вибір. Вибір – це Україна. Тому я хочу, щоб ми розуміли, там Андрій, проста людина, який вийшов не за політичні партії, ні за які посади, він вийшов за Україну і вболівав за цю Україну. Тому ми повинні пам'ятати, він був вже героєм, коли ще був живий. Він не дожив, він був нагороджений комендатурою Майдану, орденом за оборону Майдану. Але ми не встигли йому вручити цю нагороду, тому що розпочався штурм. Тому я хочу зараз передати його сім'ї, щоб вони знали і створили ту пам'ять, що він герой України. Пройдуть роки, але пам'ять повинна залишитися. Пам'ятаємо про тих, які загинули. Вони загинули за те, щоб змінити Україну. Давайте її будемо міняти. Слава Україні!
Щось в мене відчуваю таке, приїхали багато молодих хлопців. Зовсім, кажемо, юні, вісімнадцять-двадцять років, які не бачили армії, які нічого не знають. Що то буде завтра, як почнеться якась бойня? Та тут людей багато приїхало. Що то робити? Нема, нема дисципліни. Коли почалася атака з сторони Майдану, я позвонив на другому кінці дзвіночок трубку. Каже, що, що то дзвонити? Каже, то є швагер його пана Андрія убили, то його жену. Як? Так. Він, він спасав молодого хлопця, якого поранили. І коли зігнувся, в той час куля влучила. Настільки сильний був, що пробили бронежилет на виліт. Андрій дуже любив, його взагалі всі любили, в нього не було ворогів. Особливо любив дітей. Він як приходив до нас, наші діти не знали, що робити. І снігову бабу ліпили, і футбол грали, на голову ставали.
Коли я йшов в атаку за тими дітьми, щоб їм чуть-чуть допомогти, в мене холодне серце було, гарячий мозок. Розумієте? А вони нічого не бояться. Я не встигав за ними, тому що я вже трохи старша людина. А вони вперед і не бояться нічого. Ні куль, ні піків, ні нічого. Я можу перед вами сказати, що на моїх руках є кров. Я маю великий гріх, я його буду покутувати.
До кінця свого життя. Я змушений так говорити, тому що і там я в обморок падав. Мене спасало, але тут я перед тим пішов до медиків. Чому я тут? Ви думаєте, що я хочу слави? Не потрібно мені того. Мені потрібно, щоб моя дитина жила в добрі. І на даний момент ми відповідаємо: слава Україні, слава героям. До нас вітається добрий день, ми говоримо слава, слава Україні. Але настане той момент, коли ми дійсно будемо відповідати добрий день. Коли в Україні буде дійсно добро, ми будемо жити вільними, багатими, квітучими і будемо відповідати на добрий день.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.